Дорогі брати і сестри, ще раз звернемося ми до Слова Божого, коротенько пороздумуємо над ним і будемо молитися. Я прочитаю з Дій апостолів, з другого розділу, вже читаний текст в українській мові, новий переклад, з першого по четвертий вірш Дії апостолів, другий розділ. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. І я хотів би сьогодні, брати і сестри, на підставі того, про що сьогодні мова йде, яке свято ми святкуємо, відповісти разом з вами на таке питання, чому ми святкуємо? Чому ми святкуємо Трійцю? Чому ми святкуємо Трійцю? Знаєте, я ставлю це питання, дорогі друзі, не сумніваючись, що хтось не має такого переконання, що треба святкувати. А моє бажання з вами просто глибше замислитися разом над цією подією, яку ми сьогодні святкуємо. Отож, чому ми святкуємо Трійцю? Або, скажімо так, чим велике це свято, брати і сестри? І дозвольте з багатьох можливих відповідей на це питання три відповіді запропонувати. Я запрошую всіх разом зі мною роздумувати над тим, про що будемо говорити, брати і сестри. Отож, ми святкуємо Трійцю. Перше, бо те, що сталося в той історичний день П'ятидесятниці, було, уважно слухайте, було особливою складовою великої місії Христа в Його перший прихід на землю. Саме так, особливою, я б сказав, більше вершинною складовою в місії Господа нашого Ісуса Христа, з якою Він прийшов перший раз. Все інше в ланцюжку великих подій, пов'язаних з приходом нашого Господа, скажімо, Його народження, Його смерть, Його воскресіння, нарешті Його вознесіння, були десь отими сходинками, ступеньками, брати і сестри, по котрим наш Спаситель ішов, піднімався до події П'ятидесятниці, до її можливості, до її факту.
П'ятидесятниця стала апогеєм першого приходу Христа в цей світ. І я за підтвердженням цієї думки хотів би, щоб ми разом звернулися до Слова Божого і читаємо Євангеліє від Івана, сьомий розділ, тридцять восьмий тридцять дев'ятий вірш. Господь каже: «Хто вірує в мене, як пише, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Чуєте, Христос народився. Він уже вийшов на місію, Він багато вже створив чуд на той момент, коли це було сказано, але прославлення Його ще чекало попереду. Йому належало ще постраждати, йому належало вмерти, воскреснути. І тоді, як підсумок цього всього, читаємо у першому Тимофія три шістнадцять такі слова. Він у славі вознісся, у славі вознісся. Чуєте, ось вона вища точка. Христос прославлений. Але, дорогі мої, саме на цій точці, як Слово Боже говорить, ми читали в Євангелії від Івана, і стала можливою подія П'ятидесятниці. Тоді, коли Христос був прославлений. На етапі прославлення Христа здійснилася обітниця Отця Небесного про дарування нам Духа Святого. Таким чином, П'ятидесятниця була вершинним актом Христової місії в його перший прихід. Але слухайте уважно. В той же час це все сталося не просто автоматично. Не просто тому, що все те відбулося, про що ми вже нагадували. Народився Христос, проповідував Христос, страждав Христос, умер Христос, воскрес Христос, нарешті прославлений і, як підсумок, ні, брати і сестри, слухайте, що написано слова нашого Господа Ісуса Христа в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. «І вблагаю Отця я, каже Христос, втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував Духа правди». Чуєте? Все, що сталося в день П'ятидесятниці, не було просто, повторюю, логічним підсумком, звершеному Христом. А йому потрібно було після того всього. І тоді, коли він уже був прославлений, коронований уже був Отцем Небесним наш Господь Ісус Христос, Він стояв перед Отцем І благав, чуєте, благав, молив, просив дати дара Духа Святого для тих, хто увірував і хто увірує в нього. І хотів би, щоб ми це зрозуміли, піднялися, піднеслись нашою думкою до усвідомлення цього. І слава нашому Господу, що це так і було. Наша тема, нагадаю, чому ми святкуємо Трійцю. Брати і сестри, і коли взяти оце до уваги, що ми вже сказали, то чи достойна ця подія нашого святкового ушанування? Як ми скажемо? Достойна. Так і амінь. Так, брати і сестри, так і амінь. Тому святкуємо її з великим піднесенням. Це, я б сказав би, найособливіше свято. І це перше. А тепер друге. Друга причина, підстава, чому ми святкуємо Трійцю. Сьогодні про це вже говорилось. І я хотів би це повторити. Бо ця подія спричинилась до народження Церкви Христової. Чуєте, це стало днем народження церкви. Ось як про це написано в першому посланні до Коринтян, дванадцятому розділі, тринадцятим віршом. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Нам характерно десь подію П'ятидесятниці розглядати по другому розділу, з якого ми читали Дій апостолів. Це так, але, дорогі друзі, там лише в другому розділі зовнішня ситуація того дня. А його глибинна суть цього дня, вона передана саме оцим, що ми прочитали з першого Коринтян. Саме так народилась церква. І цей процес, брати і сестри, продовжується і нині. І роль Духа Святого в цьому, як бачимо, визначальна. Він, Дух Святий, уводить нас в Церкву Божу, в Церкву Христову. Він стає пропуском в тіло Христове. Він, як сказано в посланні до Ефесян, запечатує нас, брати і сестри. Тобто мітить своїх Христу. І ви знаєте, і іншого шляху нема, брати і сестри. Коли цього не станеться, коли не помітить нас Дух Святий, не запечатає, написано в Римлянам восьмому розділі, а коли хто не має Христового Духа, той не його. Чуєте, і це чується категорично, брати і сестри. Це чується категорично. Той чужий Христу і церкві, чуєте, чужий. І знаємо це. Дух Святий дає нам природу Христової церкви, Христового тіла. Він. І, брати і сестри, Він виконує велику місію, поєднує нас між собою. Таких різних, дорогі друзі. Все інше нас різнить. Нас різнять характери наші, у нас різні характери.
Наші здібності нас різнять, чуєте, і не треба щось говорити інше, різнять нас наші здібності, наше положення і все інше різнить. І знаєте, гірше за те, відштовхує часто один від одного. Оте все наше. Але коли ми переходимо через оце, що всі ми охрещені одним духом в одне тіло, і стаємо всі ми напоєні духом одним, брати і сестри, наша відмінність нас не відштовхує, а вона поєднується тоді, сказав би так, чудовий букет для слави нашого Господа, наших різностей, букет наших різностей на славу Божу. Ви знаєте, сьогодні дуже великою, це зайво навіть вас і переконувати, є проблема єдності в християнстві. І багато причин цього є. І багато, можливо, навіть виправдовуються, кажуть, оце воно має й бути так. Не стану про це говорити. Але рішення проблеми єдності, брати і сестри, в єдиному. Я хотів би знову його повторити. Коли всі ми, я і ви, охрещені в одне тіло і напоєні одним духом, брати і сестри, оце рішення. І ніщо інше, ніякі там компроміси. Вони не витримують критики, компроміси. Ніякі премудрості організаційного плану. А одне, треба, щоб Дух Святий зайняв належне місце в християнстві, в церквах, брати і сестри. Так народилася Церква Христова. Це закон є життя на всі часи. Тепер знову повторю питання теми. Чому ми святкуємо Трійцю? Брати і сестри, очевидно, логічно з цього все виходить. Бо без Духа Святого нема мови про Церкву Христову. Нема мови. Тож святкуємо причинну подію народження Церкви Христової. Брати і сестри, і святкуємо урочисто, торжественно. Бо це велика подія. І, дорогі мої, я хотів би також маленький такий екскурс зробити разом з вами, дуже малесенький, в незбагненну велич церкви, яку створив Господь, і в цьому участь визначальна Духа Святого. І дозвольте в цьому плані декілька свідчень Слова Божого. Ви знаєте, я так роздумував над цим і десь так відчував. Я б бажав би скласти гімн, оду чуду церкві. Але, брати і сестри, мало слів, мало здібностей. І я тільки прозою Обмежусь. І дуже коротенько. І перше, церква за своїм положенням, брати і сестри, не має аналогів для порівняння. Господь для церкви визначив найвищу позицію в Всесвіті. Найвищу позицію в Всесвіті. Чуєте? Ось як про це написано в Єфесянам один, двадцять два, двадцять три. І все упокорив він, Отець Небесний, під ноги йому, Христу, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня, повнота того, що все всім наповняє. Чуєте? Христу підкорено все, абсолютно. В тому числі небесний світ. Ангели, серафіми, херувими, все підкорено йому. Небесні сили влади. Але його найвищий титул, брати і сестри, ось який, що він голова церкви. А тепер я питаю, якщо це найвищий титул, що він є голова церкви, то яке положення при цьому церкви, брати і сестри? Вона в світі підкорена Христу, посідає найвищу позицію, найвищу позицію. І це наслідок події, яку ми сьогодні з вами вшановуємо в цьому святі. Наш текст також свідчить про те, що вона є повнотою Христовою. Знаєте, дуже тільки доторкненням до цієї думки, в якому значенні повнотою, брати і сестри? В ній повнота любові Христової. Знаєте, Христос, Він творець всього, і Він своє твориво любить, брати і сестри. Чуєте, любить. Більше любить, ніж ми, батьки своїх дітей, любить своє твориво Господь. Але, повторимо, все ж, дорогі друзі, вершина Його любові – це привілей церкви. Найбільше церкву любить. Найбільше виявлена Його любов, дорогі друзі, у церкві, у церкві. Оце повнота. В церкві повнота Божої премудрості, написано в Єфесянам третьому розділі, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. Чуєте, небесний світ дивиться сьогодні на церкву і потім буде дивитися в вічності і буде захоплюватись мудрістю, премудрістю Божою. І я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб і ми з вами захоплювалися церквою, чуєте? Щоб наші думки були, коли ми чуємо слово церква, високими про церкву. Думаємо так про церкву, захоплюємось церквою.
У церкві, брати і сестри, повнота Божої щедрості. Наш Господь дуже щедрий. Але ось як молиться апостол Павло, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа просвітив очі нашого серця, щоб ми зрозуміли, до якої надії Він нас, церкву, закликає, який багато, багатий Його славний спадок у святих. І нас це має захоплювати, брати і сестри. Що Господь приготував для народу свого, для церкви? Я хотів би, щоб ми раділи приналежності нашої до церкви і ревнуємо про цю приналежність. І святкуємо, брати і сестри, день народження церкви Христової. Святкуємо. Друге, що дозвольте нагадати, також говорячи про церкву, це те, що в книзі Об'явлення написано. Я не знаю, як ви читаєте цей текст, але я його завжди читаю і перечитую. І знаєте, і десь нема слів, щоб подякувати Господа. Переповнюється вдячністю серце. Описана весільна вечеря Агнця в дев'ятнадцятому розділі. І там написано, Господь каже до апостола Івана, напиши, блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця. Хто вони такі, брати і сестри, покликані? Гості? Гості. Чуєте, гості. Кого кличуть на весілля? Гостей. Гостей. А хто вони гості, брати і сестри? Ті, що там будуть, про яких сказано, що вони блаженні. Це спасенні? Спасенні. А це кращі з кращих? Кращі з кращих. А це Божі люди? Божі люди, брати і сестри. І Господь говорить, напиши, що вони блаженні, що будуть на вечері весільній. А церква, брати і сестри, вона серед гостей, вона покликана, чи її позиція там вища буде, брати і сестри? Вища. Вона винуватиця, чуєте, вона винуватиця отої події. Вона персона номер один разом з Ісусом Христом на тій вечері. І блаженні ті, які будуть на тому святі церкви і Христа. Блаженні будуть, що це будуть бачити. Ось як. Це майбутнє церкви. Тому святкуємо, брати і сестри, день народження церкви. І ревнуємо про те, щоб нам належати до неї.
І ще лише одне про церкву. Єфесянам п'ятому розділі тридцятий по тридцять другий вірш сказано: ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. І далі, ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Чуєте? Церква – то тіло Христове. А що це означає, брати і сестри? Що для нас, людей, скажімо, означає наше тіло? Це те, через що ми реалізовуємо свою волю, свої думки, свої плани, свої цілі. Брати і сестри, і так само, подібно цьому, через церкву, як через своє тіло, Христос реалізовує свої плани. Свої плани, брати і сестри, свій промисел, свої цілі, свою волю. І я хотів би, щоб ми це почули, це сьогодні, брати і сестри, це сьогодні. І тому в тілі Христовому не можуть бути прихожани, а члени. Це ті, які виконують певне призначення в тілі. І тому сьогодні поставимо питання до себе, не я до вас, а ви до себе, а я до себе. Яке призначення моє, що я виконую в тілі Христовому? І коли цього нема, брати і сестри, дуже сумна констатація. А тепер про таємницю. Апостол каже, що вона велика. І знаєте, коли говориться таємниця, давайте не будемо препарувати таємницю, бо це є таємниця. Але я хотів би, дорогі друзі, обмежитись тим, що відомо Слово Боже. Це таємниця слави, ми вже говорили. Таємниця слави церкви в Ісусі Христі. Це таємниця влади церкви, яку вона отримує від Ісуса Христа. Це таємниця подібності церкви, членів церкви до самого Христа, брати і сестри. Апостол Іван пише в своєму посланні, що ми будемо бачити Його, як Він є. Бо будемо подібні до Нього, він каже. Він Бог, брати і сестри, Він Бог. І Слово Боже каже, Бога ніхто ніколи не бачив і бачити не може. А церква виключення, брати і сестри. Слово Боже каже, і будемо бачити Його, як Він є. Це таємниця, це таємниця. Тому роздумуємо частіше над цим, захоплюємося цим і святкуємо День П'ятидесятниці як день народження церкви. Амінь, брати і сестри. Амінь. І останнє на сьогодні. Шануймо свято Трійці, бо в ній чудова нагода нагадати нам про те, що П'ятидесятниця, як сьогодні вже говорилося, обов'язково для кожного з нас. Брати і сестри, не тільки для апостолів, для кожного з нас обов'язкова П'ятидесятниця. Ми маємо пережити досвід П'ятидесятниці. Маємо. У нас має бути досвід П'ятидесятниці. Без цього, брати і сестри, нема в нас майбутнього, пов'язаного з блаженною вічністю. Нема, брати і сестри, нема. Нема нам місця в церкві без цього. І цей день, в який ми говоримо багато про це, це є просто нагода глибше над цим пороздумувати і себе проаналізувати. Сходження Духа Святого. Знаєте, це не щось бажане просто. Навіть не щось дуже хороше, добре, гарне, а це те, без чого неможливо наше вічне життя. Згадаймо, дорогі друзі, слова нашого Господа Ісуса Христа до Нікодіма, коли Він сказав, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Ви знаєте, це категорично. І говорити про це, і нагадувати про це, звичайно, треба не тільки в День П'ятидесятниці. Це дуже актуально. Актуально тому, що, шкода, але мусимо сказати, дуже багато є невідроджених людей. Ми не про світ говоримо, брати і сестри. Там про це й мови нема. Про християнство. І ви знаєте, ми навіть навчилися зменшувати трагізм цього факту, що багато невідроджених. І, наприклад, вживаємо такі вирази, і вже так воно ввійшло в звичай, кажемо, плотской християнин. Брати і сестри, то, що плотской, то плотской. Но хто нам дозволяє поруч з словом плотской ставити слово християнин? Де це написано, брати і сестри? Про плотських написано, а де написано в парі з словом плотські християни, брати і сестри? Або ізобрели такий вираз номінальний віруючий. Звичайно, чується це дуже толерантно. Але чи кличе це людину до нормальних стосунків з Господом, з Духом Святим? Певно, що ні. Тому треба називати речі своїми іменами. І ще є така проблема. Це коли замісто відродження, щоб говорити про відродження, наголос робиться, скажімо, на різні заборони, на різні вимоги. Ви знаєте, гарно, гарно, коли є порядок. Але, дорогі друзі, хотів би сказати так, і ви, мабуть, будете згідні. Коли людина кориться цьому всьому, як кажуть, лише на церковне око, Лише зовні. Чи це є вирішена проблема цієї людини? Ні, брати і сестри, ні. І тому ми сьогодні говоримо в цей день про те, що має бути все справжнім. А справжнє приходить тільки через відродження від Духа Святого. А буває і полярно протилежна позиція, коли зовсім перестають говорити про поводження, яким воно має бути. І, знаєте, навіть інколи зустрічається з тим, що люди бояться в цьому якоїсь єресі, що оце в церкву вводиться єресь законничества. Дорогі друзі, кажуть, віра і все. Правильно, віра. І ми сьогодні кажемо і декларуємо тільки вірою, брати і сестри, тільки вірою. Але ось що відносно такої віри говорить Слово Боже. Перше Івана п'ять тринадцять. Щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Чуєте? Справжня євангельська спасаюча віра відзеркалюється в житті. І на житті такої людини ставиться оця печатка, оця, цей знак якості. Життя вічне, вона живе вічним життям, брати і сестри. Чи можна все те, як живе людина, назвати вічним? Брати і сестри, а в відродженої людини має бути саме так. І, звичайно, не буде тоді необхідності говорити про поведінку. Бо поведінка буде на самому високому рівні, брати і сестри. Ви знаєте, Дух Святий в людині відтворює не просто гарних людей, а образ, як сьогодні вже нагадувалося, Ісуса Христа, схожих на Ісуса Христа, дорогі друзі. І тому ось про що сьогодні треба говорити. Ось чому всім нам треба досвід П'ятидесятниці. І тому святкуймо, святкуймо, брати і сестри, і пробуджуємося до цієї свідомості, що це для всіх нас має бути особисте свято. І хай будуть урочистими наші зібрання завжди на Трійцю, брати і сестри. Славна це подія, велична подія. Як ми сьогодні сказали, це вершинна подія в служінні Христа. В ній ми святкуємо народження церкви. І вона сьогодні, як набат, кличе нас всіх, дорогі друзі, до досвіду П'ятидесятниці. Хай Бог нас благословить. Ревнуємо про це. Без цього нема нам місця в церкві і на небі. А з цим, брати і сестри, ота слава, про яку не можна говорити нашою мовою людською, бо ми обмежимо ту славу. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Помолимося Йому, подякуємо нашого Господа.